Московський патріархат найняв лобіста в Сполучених Штатах і платить йому 1400 доларів на годину. І це не якісь чутки, а факт, підтверджений відповідним документом. Гроші за просування інтересів Московського патріархату, ймовірно, платить один із відомих українських політиків. Мене звати Юрій Смирнов. Зараз все розкажемо, але перед початком закликаю вас підписатися на наш канал і залишити коментар довше 7 слів. Це важливо для того, щоб якомога більше глядачів дізналося правду. Почнімо. Отже, все по черзі. У Сполучених Штатах, на відміну від України, лобізм узаконений та підзвітний. Відповідні угоди мають з'являтися на сайті Мін'юсту Сполучених Штатів. Згідно однієї з таких угод, Українська православна церква Московського патріархату, яка у звіті називає себе Ukrainian Orthodox Church, замовила лобістські послуги у Вільяма Вітні Бьорка Уайта. Про нього детальніше згодом. У звіті вказано, що лобіст отримав 7 тисяч доларів від юридичної фірми Amsterdam Partners. Ця фірма має, зокрема, офіси у Лондоні та Вашингтоні. У серпні 2022 року юристи повідомили, що їх залучили для захисту від серії політично вмотивованих атак з боку українського уряду. Причому УПЦ МП заявляє, що іноземні юристи погодились допомагати на благодійній основі. Наприкінці жовтня керівник фірми та, виходить, що православний волонтер Роберт Амстердам опублікував на своєму персональному сайті відкритий лист до керівництва Верховної Ради, закликавши відмовитись від планів ухвалити законопроект про заборону УПЦ МП у другому читанні, підтримавши міжнародне право. Крім того, наприкінці жовтня Роберт Амстердам розповідав про гоніння УПЦ МП в програмі Такера Карлсона, американського пропагандиста, якого Дональд Трамп збирається зробити віце-президентом у разі перемоги на виборах. І за що я люблю західний підзаконний лобізм, так це за те, що ніхто не приховує бенефіціарів. Юридична фірма вказала, що її послуги замовив Вадим Новинський, екс-нардеп та протидиякон УПЦ МП. І не будемо забувати, що з грудня 2022 року Новинський перебуває під санкціями РНБО. І тут виникає логічне запитання, а чи працюють ці санкції, якщо Новинський дозволяє собі винаймати лобістів за немаленькі суми? У звіті ми також знаходимо детальний опис того, що робив в інтересах УПЦ МП лобіст Бьорк Вайт. 19 жовтня в американському виданні The Hill вийшла стаття Бьорка Вайта під промовистою назвою «Якщо Україна справді віддана правам людини, вона повинна підтримувати свободу віросповідання».
У ній автор виступає проти потенційної заборони УПЦ МП на законодавчому рівні. Також за гроші УПЦ МП Бьорк Вайт звернувся до Департаменту державного управління релігійної свободи, Офісу сенатора-демократа Джона Ософа, Білого дому та до офісів сенаторів-республіканця Марко Рубіо, демократки Джин Шахін та Комітету Сенату з міжнародних відносин. Все це протягом жовтня-листопада 2023 року. Що відомо про американського лобіста УПЦ МП? Зараз Бьорк Вайт викладає право в університеті Пенсильванії, але нас більше зацікавили інші сторінки його біографії. Бьорк Вайт вперше відвідав Москву ще 1989 року. В 98-му році він здобув ступінь бакалавра в Гарварді, вивчаючи російську історію та літературу. Він вільно володіє російською мовою, а влітку 2008 року був запрошений в якості наукового співробітника Московським державним інститутом міжнародних відносин.
And come join me now in Moscow, in Russia, a country I went to for the first time in 1989 when it was still the Soviet Union, a country I both love and love to hate.
Ми нічого не стверджуємо, але погодьтесь, доволі цікава біографія. Наразі законопроект про заборону УПЦ МП ухвалено за основу і документ готується до другого читання. І очевидно, що лобісти УПЦ МП всередині парламенту закидають законопроект сотнями, тисячами правок. І можемо зробити логічне припущення, що кількість іноземних лобістів та їх звернень до західних урядів буде зростати в геометричній прогресії. Для української влади ця історія має стати сигналом і приводом перевірити ефективність санкцій РНБО проти симпатиків Московської церкви. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку та залишайте коментар. Дякуємо за перегляд і все буде Україна!